Готуємося і до нового навчального року. Тут найголовніше – безпека наших дітей. На початку серпня уряд затвердив методику оцінки безпечності шкіл, яка передбачає п'ять рівнів ризику. Це допоможе громадам правильно розставити пріоритети і будувати укриття саме там, де вони потрібні. Через реалізацію комплексної стратегії ми прагнемо до кінця дві тисячі двадцять четвертого року повернути до безпечного офлайн навчання триста тисяч школярів. Наявність укриттів є головною передумовою. два з половиною мільярди гривень виділено цього року на їх будівництво. Важливо, щоб на місцях ці кошти були витрачені ефективно. Також важливо, щоб ми мали чіткі надійні стандарти безпечних шкільних просторів там, де неможливо використовувати підземні укриття і де це дозволяє безпекова ситуація. Для цього Де Ес Ен Ес та Міністерство освіти і науки спільно розробили три варіанти облаштування наземних укриттів.